Да прибуде з тобою сила. Ви все одно до цього прийдете. Просто можна прийти до цього в 20 років, в 30, в 40, в 60, а можна під кінець свого життя там в 80.
Все одно ж не буває так, що все тече як річка. Да? Бувають такі якісь моменти, коли є якийсь конфлікт між парою, і як ви намагаєтеся достукатись до партнера, чи партнер до вас.
Ні. Угу.
Добрий день. Що вже казати про партнера? Тому це дуже класна база, я думаю.
Так. І виношує в собі, і виношує, і там накручує себе, а потім склала собі якийсь момент і все це чоловіку видала.
А потім сумка, чемодан, до побачення. Він може бути собою і вести себе так, як хоче, займатися чим захоче, але, звичайно, з мудрої руки адекватної мами і тата.
З певними.
Тому, да.
І тата, та. Як її годувати, як любити чоловіка, як займатися сексом, які мають зараз в 3 хвилини вам можуть перекроїти все, розказати, якою ви повинні бути.
Не можна зрозуміти з першого погляду, хто це.
Так.
Да, чи це жінка, чи це чоловік. Відкрити цю занавіс, <laughs> привідкрити, да, психології наші записи.
Привідкрити двері. Угу. Так. Так і буде. Одразу зрозуміли, що ми один до одного.